У Коломиї проходив всеукраїнський семінар. Гімназія імені Михайла Грушевського приймала працівників позашкільних установ. Поважним гостям представили місто, освітянщину краю та навчальний заклад. Деталі від наших журналістів.
Всеукраїнський семінар керівників методичних об'єднань з інформаційних технологій проходив на Івано-Франківщині три дні. Один із них організатори присвятили освіті Коломиї.
Є приємним те, що все-таки до нас привернута увага і керівник обласного позашкілля все-таки відмітив Коломию, і сьогодні вони перебувають у нас у місті Коломиї для того, щоб ми поділилися досвідом роботи у позашкіллі.
Не випадково семінар провели на базі гімназії імені Михайла Грушевського. Саме при ній діє гурток інформаційних технологій під назвою «Мистецтво керування комп'ютером». Гостям також представили невеличку екскурсію навчальним закладом та Коломиєю.
Бути в Коломиї і не побувати в такому чарівному закладі навчальному, як гімназія імені Михайла Грушевського, звичайно, що було б гріховно. Є що подивитися, є що показати. І я надію, що учасники семінару нашого повезуть з собою не тільки той кращий передовий педагогічний досвід, кращий досвід роботи з дітьми, з вихованцями, але і часточку тої любові, яку ми їм хочемо показати, що прививається дітям. Ну і ми е, хочемо наша гостеприємність, щоб поїхала в інші куточки нашої України.
Головна мета приїзду гостей з різних куточків України – це вивчення досвіду вчителя інформатики гімназії та водночас керівника гуртка Валерія Кольцюка. Цей педагог дійсно є гордістю писанкового краю, розповідає директор гімназії Йосип Матковський.
Наш вчитель інформатики Валерій Кольцюк останні роки справді висунувся у рівень найпередовіших вчителів інформатики нашої області. Так, два учні в минулому навчальному році, його учні, випускники нашої гімназії, були членами збірної області, куди входило тільки три учні. Вони проводили з інформаційних технологій турнір всеукраїнського рівня. Ну і там ця команда зайняла третє місце завдяки, в першу чергу, нашим учням. Наш учень Бойчук Григорій в минулому навчальному році вже в складі збірної України брав участь в міжнародному конкурсі з інформаційних технологій у Бухаресті, де також він виборов друге призове місце, чим, звичайно, він прославив не тільки нашу гімназію, наше місто, а, звичайно, і Україну.
Гурток інформаційних технологій у Коломиї діє з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Весь цей час його незмінним керівником є Валерій Дмитрович. Нині гурток знаходиться на балансі будинку дитячої та юнацької творчості, але займаються діти на базі гімназії.
На цьому гуртку діти вчать програмні середовища за своїм уподобанням. Тобто вони приходять на заняття гуртка, на початку року говорять, що би вони хотіли вивчати, І далі, відповідно, ми такі середовище вивчаємо, виконуємо завдання. Робота гуртка відбувається завжди індивідуально, тобто діти працюють, при потребі вони можуть спілкуватися один з одним, можуть перейти до іншого комп'ютера, можуть запитатися викладача, викладач підходить, пояснює, може в групі пояснювати, якщо вони займаються однією справою, виникає одна проблема. Так, в такій демократичній формі відбувається заняття нашого гуртка.
Поряд із роботою гуртка педагог також познайомив присутніх зі своїми напрацюваннями у сфері інформаційних технологій. Одні з найуспішніших – це віртуальний класний журнал та колегіальне дистанційне навчання. Мар'яна Мацьків, Андрій Гаращук спеціально для телеканалу ен те ка.